Упорядкування мафів та структури КМДА, гроші для транспортників та бійців АТО, статус скверу майже 10 ділянкам. Це лише частина рішень, які проголосувала Київрада на останньому засіданні цього року. Працювали 2 дні. За роботою міських обранців стежила Діана Панченко.
Знову у звичних стінах. Передноворічне засідання депутати Київради проведуть у відремонтованій сесійній залі на Хрещатику. Після буремних подій лагодити довелося усе. Тут повністю замінили електронне начиння, а меблі, аби було дешевше, ремонтували силами столичних підприємств. Депутати збираються на засідання під стіни міськради. Незадоволені власники мафів. Тут ті, хто встановив свої кіоски після мораторію 2013-го. У планах Київради демонтувати такі ятки.
Не хотят идти навстречу предпринимателям, которые сами за свои деньги создают рабочие места.
Все заради мети, аби захистити свої інтереси, активісти вирішили перекрити рух на Хрещатику. Такі методи, кажуть у міській владі, не кращий спосіб для компромісу.
Ми не дамо розмовляти мовою ультиматумів. Порядок з мафами ми наведемо, це ключове завдання і це вимога більшості киян.
Кіосковий порядок. Депутати голосують рішення, за яким працювати будуть ті, хто сплатить пайову участь цього року. А зробити це зможуть лише кіоскери, що не порушують принципів комплексної схеми. Її схвалять до лютого.
20 метров от выхода из метрополитена, 20 метров от остановок общественного транспорта, 20 метров от перекрестков.
І з 21 тисячі мафів в Києві має залишитися 7 тисяч, які не будуть руйнувати обличчя столиці України.
За тим, аби на місці демонтованих не проростали нові залізні хащі, будуть слідкувати муніципальні міліціянти. Міські обранці проголосували за зміни у структурі КМДА.
Створено аналог муніципальної міліції, управління самоврядного контролю, яке на даному етапі буде займатися благоустроєм, відповідно рекламою, торгівлею і так далі, житлово-комунальним господарством. З кінця січня така інспекція буде в Києві працювати.
Додаткових грошей залучати не треба. Міські обранці реорганізували кілька управлінь – культурної спадщини, туризму та громадських організацій.
Тільки, наприклад, на трьох посадових особах керівниках ми в рік можемо економити до 1,5 мільйони гривень. Перша хвиля скорочення торкнеться 34 працівників, яких доведеться звільнити.
Справи фінансові покращились для 10 тисяч працівників «Київпастрансу». Там вже кілька місяців затримки.
Ми продовжуємо рятувати цю ситуацію. Чому? Що мається на увазі? Сьогодні ми на сесії виділяємо додаткові 50 мільйонів шляхом поповнення статутного капіталу КП «Київпастранс».
Гроші за листопад транспортники отримають до Нового року, за грудень вже у січні. Підтримали голосами і збільшення фінансування для бійців АТО та їхніх родин. Передбачених на цей рік 10 мільйонів не вистачає. Щодня за адресною допомогою та пільгами на комірне надходить 200 заявок.
Це вже перевищує 10 мільйонів, тому сьогодні ми своїм рішенням збільшуємо матеріальну допомогу з 10 мільйонів До 16 мільйонів 300 тисяч.
Вже наступного дня міські обранці проголосували нарешті і за виділення землі для атошників. Йдеться про ділянки у Биківні. А от рішення щодо продовження договору оренди забудовнику на проспекті Перемоги 71А не знайшло підтримки. Висловити протест на засідання прийшла ініціативна група. На місці дитячих майданчиків та зеленої зони хотіли звести 16-поверхівку.
Каждый застройщик, каждый строитель должен нести с собой социальную нагрузку. Только лишь в этом случае он имеет возможность строить. В этом ключе мы должны вновь вернуться к обсуждению общественности.
Наступного разу Київрада збереться 22 січня. Канікул, кажуть депутати, не матимуть. Щойно парламент спроможеться прийняти державний бюджет, почнуть напрацьовувати місцевий. Тож Новий рік Київ зустріне без кошторису. І без феєрверків. На них до закінчення АТО подовжили мораторій. Діана Панченко, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».